Футбольна першість. Черкаський «Хімік» вп'яте поспіль і всьоме загалом став чемпіоном Черкаської області з футболу серед команд ветеранів. У фіналі хіміки з мінімальним рахунком 1-0 здолали футбольний клуб «Дахнівка». Третє місце посіла ще одна черкаська команда «Вікторія».
Бронзові медалі чемпіонату розіграли черкаська «Вікторія» та золотоніський «Спартак Колос». Матч пройшов за переваги футболістів обласного центру. Долю поєдинку вирішив єдиний гол. Його автором став Микола Ківа. Після завершення поєдинку гравцям «Вікторії» вручили бронзові нагороди.
Надеюсь, что у вас есть перспектива в дальнейшем, в следующем году быть первыми и иметь викторию более серьезную. А сегодня мы вас от имени Федерации футбола Черкасской области поздравляем с законным призовым третьим местом. Благодарим вас за участие и за то, что вы дошли до конца этого турнира.
Напруженим виявився і фінальний поєдинок чемпіонату. В ньому зійшлися черкаські команди «Хімік» і «Дахнівка». Практично протягом усього ігрового часу гравці «Хіміка» тиснули на ворота суперника. Хіміки створили достатньо гольових моментів. Однак час спливав, а на табло залишалися нулі. Розв'язка настала вже у компенсовані хвилини. Арбітр зустрічі Микола Зубко призначив пенальті у ворота Дахнівки. Юрій Грицина без проблем реалізував пенальті. У підсумку 1-0 перемога «Хіміка».
Ну, думаю, за счет зібраності, за счет зіграності ми досягли такого результату. Було нелегко. Всі команди, ви самі бачили, в фіналі рівні, за третє місце боролися майже рівні, також рівні команди. Так що чемпіонат був напруженим.
Футболісти «Хіміка» отримали в нагороду кубок переможця, золоті медалі та грамоти. Їхній капітан Юрій Сак визнаний найкращим гравцем турніру. А президент спортклубу «Хімік» Володимир Кармоліт відзначений індивідуальною нагородою як найстарший гравець чемпіонату області. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.